Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я на повному серйозі очікував, що оглядати Redmi Note 14 Pro буде настільки ж цікаво, як і оглядати GTX 1060 або RTX 3060 або Ryzen 7. Будь-якого покоління, в принципі. Ну тобто я оглядатиму гарантований бестселер за 300 баксів, який розійдеться мільйонним тиражем, хочу я того чи ні. І вплинути на це позитивно або негативно я не зможу. І відштовхуючись від цього стереотипа, я очікував гарний, але нудний пристрій. Всюди компетентний, але ніде не виразний. Ні. Хе-хе, ой ні. Redmi Note 14 Pro це будь-який, але не нудний, бо він непередбачуваний. Таких американських гірок, чесно, я давно не переживав, повірте на слово. Також кажу одразу, це відео буде відносно коротке, про саме-саме головне. Детальний і поглиблений огляд з усіма нюансами вже є текстом на нашому сайті, посилання в описі під відео. Ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас буде круто коментарем, але може навіть фінансово. Для спонсорів вже готується ексклюзивний контент про DeepSeek, буде Q&A і голосування за наступні відео. І все це за ціну від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу. Так, підтримка розвитку україномовного Ютубу дешевша і доступніша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з того, що є Redmi Note 14 Pro за умовні 13 тисяч гривнів, це десь 300 баксів. І є Redmi Note 14 Pro 5G. Він десь під 400 баксів. Я не хочу, щоб ви плутали ці смартфони, бо вони виключно різні, навіть габаритами. Але Google дуже любить підсовувати один замість іншого. Найпростішим індикатором різниці буде акумулятор. 5500 мАч у 4G версії і 5110 мАч у 5G моделі. Далі. Американські гірки або китайські навіть гірки, як вам буде комфортніше, починаються вже з коробки, бо в коробці немає зарядного блока. І ви собі навіть не уявляєте, як сильно це вкусить вас за м'яку точку опори під час сидіння. Далі, у Redmi Note 14 Pro є 4 сильні сторони. Дуже сильні, прямо сильні, сильні, сильні. Це дизайн, екран, ергономіка і камери. Дизайн тут неочікувано елегантний і цікавий. По-перше, екран заокруглений з боків, що завжди для мене було ознакою престижу та преміальності. Хтось з вас від цього ригає, розумію, але не я, я в захваті. Плюс матеріал корпусу не глянцевий, а матовий. І модуль камер. Муа! Він одночасно функціональний, оригінальний і виразний. Плюс його непогано захищає комплектний силіконовий чохол. А на екрані, до речі, з заводу плівка, але я думаю, скоріше скло. Бо плівку на вигнутий екран клеїти досить проблематично. Екран або майже, або бездоганний, дивлячись від ваших запитів. Для мене він топовий, я не знаю, що тут ще додати. AMOLED.
6,67 дюйма зі співвідношенням сторін 20 до 9. Роздільна здатність Full HD+, 1080 на 2400 пікселів, що гарантує PPI 395. Заявлена пікова яскравість 1800 ніт. Дисплей 10-бітний з підтримкою HDR10+ і Dolby Vision. Частота оновлення 120 Гц, шим 1920 Гц, частота дискретизації 480 Гц. Є сертифікації TÜV Rheinland Flicker Free і TÜV Low Blue Light. Ергономіка теж без претензій. Є міні-джек, є інфрачервоний порт, кнопки керування в традиційному місці, дякую за це. Помітно, що звук тут стерео, навіть отвір під фронтальну камеру ледь помітний. Додаємо сюди IP64 і Corning Gorilla Glass Victus 2 і отримуємо топовий набір для преміум бюджетки, скажімо так. А 300 баксів, як на мене, це якраз між бюджеткою і середнім класом, що вибачає не все, але вибачає багато. Далі камери. Як А10 Warthog було побудовано навколо гармати ГАУ-8, так і смартфон будувався навколо суть 200-мегапіксельного сенсора з оптичною стабілізацією. Це Samsung ISOCELL S5KH P3SP, який підтримує цифровий чотирьохкратний зум майже без втрати якості. Так, він не оптичний, не обманюйтесь, але він все ж крутий. І, мабуть, більше я про камери не розповідатиму, бо, по-перше, 99% аудиторії, яка придбає Redmi Note 14 Pro, інші модулі навіть не використовуватиме і режими не змінюватиме. По-друге, не хочу я вас розчаровувати занадто сильно, ну не хочу. Наприклад, тим, що 4К відео не підтримується, або що макромодуль тут абсолютно зайвий. Ну не хочу я про це згадувати. Турбуюся про вас. До плюсів я також не хочу, але віднесу HyperOS. Я не фанат цієї оболонки, скажу більше. Матеріал про неї на 5 сторінок – це, мабуть, найбільш негативне, що я писав з тих самих часів, як здійснив лагідну самоукраїнізацію. Але я маю визнати, я не маю права ігнорувати. Так, у HyperOS дуже мало видатних переваг, але загалом ця оболонка безпечна, стабільна, швидка, надійна, вона приємна оку і стильна, і місцями навіть рятує від головного недоліка смартфона. Місцями, але рятує. Про який недолік мова? Про SoC. MediaTek Helio G100. Якщо ви це почули і подумали, ну так це ж MediaTek, що з нього взяти, лол. У мене зараз Redmi Note 13 Pro Plus 5G, де Dimensity 7200 Ultra. І я до нього не маю жодної претензії. Не всі Snapdragon були настільки круті, наскільки крутий 7200 Ultra. Але є, як в анекдоті, один нюанс. 7200 Ultra – це вже майже преміальний SoC, який встановили в все ще середньобюджетний смартфон. G100 навпаки. Це бюджетка з середньою вартістю смартфона десь $220. У нього є свої переваги, як от підтримка 200 мегапіксельних модулів. Але Він набирає всього 400 тисяч балів в Antutu V10. У нього відеоядро Mali G57 MC2 з 2021 року. Тобто в іграх все буде на мінімалках. У нього немає підтримки Wi-Fi 6E, лише Wi-Fi 6 най буде. Але версія Bluetooth 5.3 в ідеалі, але 5.2 обіцяна виробником, обіцяна медіатеком. Я не знаю, яка вона по факту, бо перевірити це не можу. Але головна біда SoC – це зарядка. І так, обидві фірми, і Xiaomi, і MediaTek, обіцяють, що Redmi Note 14 Pro підтримує зарядку на 45 Вт. І акумулятор тут 5500 мАч. І вистачає його на 11 годин PCMark Battery Test 3 на половині яскравості. Тобто, окей, круто. І тут я хотів сказати, що смартфон принципово відмовляється брати швидку зарядку. Бере максимум 20 Вт, а то і навіть 10. Причому від 120 ватної комплектної у Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Але після трьох перезавантажень і одного оновлення прошивки смартфон чудовим чином вилікувався і навчився брати під 40 Вт від рідних зарядних блоків Xiaomi та павербанка з номер 20 по Type-A, у тому числі рідним кабелем. По Type-C до 30 Вт. Але це все рівно крутий результат. Підсумки я перезнімати не буду, просто майте на увазі, що зарядку можна вилікувати, якщо вона збоїтиме. Підсумки наступні. Redmi Note 14 Pro – це будь-що, але не нудний пристрій. Це смартфон яскравий і рекомендуватиму я його навколо переваг, але зиркаючи на недоліки. Дизайн, камери, периферія, екран тут розкішні або бездоганні. Всі недоліки виповзають з-під SoC. Але загалом Redmi Note 14 Pro я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи можете вибачити ви смартфону повільну зарядку, якщо все інше у нього супер круте. Кажу по своєму досвіду, зазвичай міг би вибачити, але під час війни вибачити це значно проблемніше. Я, власне, цей свій Redmi обрав саме тому, що тут 120 Вт, яку я можу отримати від багатьох джерел. Або 100 Вт, або 80 Вт тощо. Я просто не хочу, коли повітряна тривога звучить, отримати смартфон розрядженим. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину Село за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!